двадцять перше квітня. Комунальний заклад Центр дитячої та юнацької творчості Костопільської міської ради святкує свою четверту річницю, щедро обдаровуючи громаду яскравими моментами та нестримним потоком творчості. Вже чотири роки цей заклад є осередком натхнення, де кожна дитина може розкрити свій потенціал і знайти підтримку у розвитку своїх талантів. Відрадно, що завдяки невпинній праці педагогів центр став серцем нашої громади, місцем, де панує любов до рідної землі та дух національно-патріотичного виховання. Тут не лише розвивають творчі здібності, але й допомагають дітям ставати соціально активними, готуватися до майбутньої професійної діяльності та пізнавати основи важливих життєвих навичок.
Мистецький відділ – найчисельніший відділ у закладі. Дуже багато дітей відвідує наші гуртки. Співи, танці, малювання, декоративно-прикладний напрям – це найпопулярніші гуртки у нашому відділі. Діти активно розвиваються і беруть участь у всеукраїнських конкурсах, конкурсах міжнародного рівня. Хочеться сказати, що з початку заснування закладу ми започаткували і власні конкурси для розвитку наших дітей, зокрема образотворчого мистецтва і декоративно-прикладного мистецтва. На Великдень писанку намалюю, а також різдвяні дива. Ми дуже раді, що діти відвідують з задоволенням гуртки нашого відділу, і ми робимо все можливе для їхнього всебічного розвитку.
З кожним роком заклад набирає обертів. Збільшується кількість вихованців, з'являються нові напрямки діяльності, відкриваються гуртки та студії. Цьогоріч Центр дитячої та юнацької творчості об'єднав тисячу шістсот чотири дитини віком від чотирьох до двадцяти трьох років.
За ці чотири роки наш заклад вийшов на новий рівень розвитку. Про це свідчить підписання багатьох меморандумів про співпрацю, реалізація та участь у різноманітних проектах. Зокрема, про гуманітарний відділ. У гуманітарному відділі було відкрито нові напрями позашкільної освіти, зокрема військово-патріотичний, це гурток «Джура», також пластовий напрям, відповідно гуртки пласту, які зараз нараховують більше сорока вихованців. Наші діти долучаються до різноманітних заходів, в пріоритеті яких є патріотичне виховання. Значна увага приділяється розвитку молоді, зокрема, вже другий рік функціонує молодіжний простір. Планів на майбутнє маємо багато. Хочемо розширятися, залучати чим більше вихованців, зокрема з пластунами провести цікаві табори, долучити з інших станиць дітей до наших заходів. І з джурами продовжуємо участь у всеукраїнській, у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура», де хочемо вибороти першість і потрапити на всеукраїнський етап. Також плануємо потужно розвивати туристичний напрям, оскільки дітей, бажаючих стати справжніми туристами, з'являється багато.
Виклики сьогодення зумовили відкриття гуртків «Оператор безпілотника» та «Тактична медицина».
Науково-технічний відділ є найскладнішим для навчання через необхідність глибокого володіння специфічними знаннями та навичками. Попри все, за короткий час існування закладу діти із задоволенням відвідують різноманітні гуртки. Через затребуваність і виклики сьогодення у відділі запрацювали гуртки «MediaMozaika» та оператори Б П Л А. Також ми плануємо розширити науково-технічний відділ та залучати молодих спеціалістів задля розвитку підростаючого покоління.
Відкритий у закладі молодіжний простір став улюбленим місцем для активної молоді. Тут панує атмосфера єдності, співпраці та креативу, а організація різноманітних заходів згуртовує молоде покоління.
Як завідувач відділу організаційно-масової роботи з впевненістю хочу сказати, що за останні чотири роки відбулося багато позитивних змін. Для проведення різноманітних заходів у нашому закладі оновлено три локації: хол і мала зала у другому корпусі та відремонтована в цьому навчальному році світла, гарна актова зала в першому корпусі, де проводяться більш масштабні заходи не тільки нашого закладу, а й громади. Ці зміни дуже тішать, адже створюють атмосферу затишку та сучасності, що не може не радувати наших вихованців та педагогів. Тож слідкуйте за нами в інтернеті, відвідуйте заходи нашого закладу та обов'язково допомагайте Збройним силам України. Працюємо заради майбутнього!
Позашкільний заклад є зразком чітко налагодженої роботи. Його структура та прозорість забезпечують ясну діяльність усіх чотирьох відділів, а команда педагогів щоденно працює над тим, аби кожна дитина відчула себе особливою і потрібною.
Центр дитячої та юнацької творчості – це заклад, який завжди працює на результат. І кожна підкорена нами вершина лише відкриває горизонт для реалізації подальших планів та ідей. А у нас їх так багато. Наш заклад – це колектив однодумців та професіоналів, який трактує позашкілля як світ, в якому все відбувається поза межами будь-яких обмежень. За ці роки у нашого закладу є чимало традицій. Ми започаткували чимало конкурсів, а також ми відкриваємо дітям світ у двері, де їхні мрії стають реальністю, а громада об'єднується навколо творчості та любові. Ласкаво просимо в історію, яка продовжує писатися щодня.